Ви коли-небудь стояли біля вітрини з косметикою, дивлячись на баночку крему, яка коштує половину вашої зарплати? Нам обіцяють дива, миттєве омолодження та вічну молодість. А що, як я скажу вам, що найпотужніші засоби проти зморшок уже лежать у вашій аптечці чи на кухонній полиці, і коштують вони буквально копійки? Звучить надто добре, щоб бути правдою. Сьогодні ми з вами розкриємо маркетингові хитрощі та доведемо, що 5 найпростіших продуктів здатні стерти зморшки ефективніше за багато люксових кремів. Приготуйтеся дивуватися, адже після цього відео ваш похід до косметичного магазину вже ніколи не буде таким, як раніше. І так, косметологи, можливо, не захочуть, щоб ви це побачили. Як гадаєте, чому вони приховують ці секрети? Напишіть свої здогадки в коментарях просто зараз. Перш ніж ми перейдемо до наших чарівних засобів, давайте на секунду замислимося, як працює індустрія краси. Вона витрачає мільярди на рекламу, на гарні пакування, на амбасадорів з ідеальною шкірою, відретушованою у фотошопі. Нам продають не просто крем, нам продають мрію. І за цю мрію ми платимо. Але якщо подивитися на склад, на діючі речовини, то часто виявиться, що в баночці за 5 тисяч гривень і в засобі за 50 гривень працює один і той самий компонент. Різниця лише в концентрації, в додаткових ароматизаторах і, звісно ж, у націнці за бренд. Суть антивікового догляду – це не ціна, а правильні інгредієнти і, що найголовніше, регулярність. Дорога косметика не гарантує результат, вона гарантує лише великі витрати. А ми сьогодні говоритимемо про гарантований результат при мінімальних затратах. Отже, наш перший таємний борець у боротьбі за молодість – це звичайний аспірин або ацетилсаліцилова кислота. Так, ті самі пігулки, що рятують від головного болю. Але повірте, ваша шкіра буде вдячна їм навіть більше. Багато десятиліть жінки по всьому світу таємно використовували його для створення пілінгів і масок, отримуючи ефект салонної процедури просто в себе вдома. Чому ж цей простий засіб такий ефективний? Уявіть, що це не просто таблетка, а справжній ключ до оновлення вашої шкіри. Він здатен м'яко, але наполегливо прибрати все зайве, відкриваючи дорогу новим молодим клітинам. На екрані ви бачите, як таблетка аспірину шипить і розчиняється у воді. Приблизно так само він буде розчиняти старі клітини на вашому обличчі.
Давайте заглибимося в науку, але пояснимо це просто. Вся таємниця аспірину криється в саліциловій кислоті, це бета-гідроксикислота або БХА, один із найпопулярніших компонентів у догляді за проблемною та зрілою шкірою. Що вона робить? Вона проникає глибоко в пори та буквально розчиняє зв'язки між відмерлими клітинами, змушуючи їх активно відлущуватися. Цей процес стимулює нашу шкіру до активного оновлення. На місце старих клітин приходять нові, гладкіші та пружніші. У результаті рельєф шкіри вирівнюється, а дрібні зморшки помітно зменшуються. Крім того, аспірин має потужну протизапальну дію, що допомагає боротися з почервоніннями та вирівнює загальний тон обличчя. На екрані проста анімація демонструє, як BHA кислота делікатно знімає верхній шар епідермісу, відкриваючи свіжий та сяючий. Перейдімо до практики. Як перетворити ці таблетки на справжню диво-маску? Нам потрібен найпростіший рецепт: 3-4 таблетки аспірину без покриття і столова ложка теплої води, або, що значно краще, натурального меду. Мед посилить протизапальний та поживний ефект. Ретельно розтовчіть таблетки на порошок. Додайте кілька крапель води, щоб викликати реакцію і перетворити аспірин на густу кашку. Потім вмішайте туди мед до утворення однорідної пасти. Отриману маску нанесіть на попередньо очищене обличчя, уникаючи зони навколо очей та губ. Залиште її на 10-15 хвилин, але в жодному разі не довше. Потім обережно помасажуйте шкіру кінчиками пальців і змийте теплою водою. Після такої процедури ваша шкіра стане неймовірно гладкою та свіжою. На відео ви можете побачити весь процес – від подрібнення таблеток до нанесення вже готової маски. Та перш ніж прямувати до аптеки, варто запам'ятати кілька важливих правил. Аспіринова маска – це, по суті, хімічний пілінг, тому вона підходить не для всіх. Вона ідеальна для жирної, комбінованої та нормальної шкіри. А ось власницям сухої та чутливої шкіри варто бути дуже обережними або взагалі відмовитися від такої ідеї. Обов'язково проведіть тест на алергію на згині ліктя перед першим використанням. І в жодному разі не робіть таку маску частіше, ніж один раз на тиждень, щоб не пересушити шкіру. Існує міф, що аспірин нібито спалює шкіру. Це не так, якщо чітко дотримуватися часу витримки і не використовувати його, коли є ранки чи сильні подразнення. Безпека та здоровий глузд – наші найкращі друзі в домашньому догляді.
Наш другий герой скромний, але надзвичайно могутній. Це, звичайно ж, насіння льону. Ми звикли використовувати його для здоров'я кишківника, додаючи в каші та смузі, але його потенціал для омолодження шкіри справді колосальний. Льон – це справжній суперфуд не лише для організму зсередини, а й для нашої шкіри ззовні. Маска з лляного насіння створює на обличчі такий ліфтинг-ефект, який можна порівняти з дорогими салонними процедурами. Вона підтягує, живить і зволожує шкіру так, як не здатен жоден дорогий крем. Щойно ви залиєте ці маленькі насінини водою, побачите, як вони виділяють цілющий слиз. Це і є наш справжній еліксир молодості. Лише погляньте на ці кадри. Жменька звичайного насіння перетворюється на густий, насичений гель, повний живильної сили природи. То в чому ж криється секрет льону? По-перше, це жирні кислоти омега-3. Вони слугують основним будівельним матеріалом для клітинних мембран, завдяки чому наша шкіра стає більш еластичною та добре зволоженою. По-друге, це лігнани, надзвичайно потужні антиоксиданти, що активно борються з вільними радикалами, які є основними винуватцями процесу старіння. І по-третє, це полісахариди, які при контакті з водою утворюють знаменитий гель. Коли цей гель висихає на шкірі, він формує на її поверхні тоненьку плівку. Вона механічно підтягує шкіру, розгладжує мімічні зморшки та забезпечує миттєвий ліфтинг-ефект. Крім того, ця плівка ще й ефективно запобігає втраті вологи. Наша проста анімація наочно демонструє, як молекули омега-3 інтегруються у клітини шкіри, роблячи їх стійкішими та здоровішими. Приготувати лляну маску простіше простого. Є два основні способи. Перший – холодний. Залийте одну столову ложку насіння льону третиною склянки теплої кип'яченої води. Накрийте і залиште настоюватися на ніч. Вранці ви отримаєте густий кисіль. Другий спосіб – швидкий. Залийте насіння окропом і дайте настоятися кілька годин, час від часу помішуючи. Отриманий гель необхідно процідити через сито або марлю. Наносьте його на обличчя пензликом, шар за шаром. Спочатку нанесіть перший шар, дочекайтеся, поки він трохи підсохне, потім другий, третій, і так можна дійти до 5-7 шарів. Ви одразу відчуєте, як шкіра стягується. Тримайте маску 20-30 хвилин, намагаючись не розмовляти і не посміхатися. Потім змийте теплою водою. У відео ми детально показуємо обидва способи приготування та техніку пошарового нанесення.
А ось вам професійна порада. Гель, що залишився, ні в якому разі не викидайте. Його можна зберігати в холодильнику до 3 днів і використовувати щодня протягом двотижневого курсу для досягнення найкращого результату. Крім того, цей гель – чудова маска для волосся. Вона зробить його шовковистим, гладеньким та додасть неймовірного блиску. Існує поширений міф, що лляна маска нібито може забивати пори. Насправді ж лляний гель некомедогенний і прекрасно підходить для більшості типів шкіри. Єдиний нюанс – проблеми можуть виникнути, якщо ви погано очистите шкіру перед використанням. Тож не хвилюйтеся, це один із найбезпечніших та найуніверсальніших засобів у нашому арсеналі краси. На екрані ви бачите, як одна й та сама субстанція використовується і для обличчя, і для волосся. Ось що таке справжня багатофункціональність. Рухаємося далі. І на черзі у нас продукт, який прозвали домашнім ботоксом. Інтригує. Йдеться про звичайний картопляний крохмаль. Так, той самий білий порошок, який ми використовуємо для киселів та випічки. Його здатність миттєво підтягувати та розгладжувати шкіру просто вражаюча. Звісно, він не паралізує м'язи як справжній ботокс, але візуальний ефект від крохмальної маски може вас шокувати. І це шок у хорошому сенсі цього слова. Це ідеальний засіб на вихід, коли потрібно швидко привести себе до ладу та виглядати на всі 100. Покладіть поряд баночку дорогого ліфтинг-крему і пакет із крохмалем. Ціна відрізняється в сотні разів, а миттєвий ефект від останнього може виявитися навіть більш вираженим. Чому ж крохмаль такий ефективний? Наукове пояснення доволі просте. Крохмаль багатий на вітамін С, потужний антиоксидант, який стимулює вироблення колагену. Також у ньому є вітаміни групи Б. Вони нормалізують роботу сальних залоз і помітно покращують колір обличчя. Але головний секрет криється у фізичному впливі. Коли крохмальна маска висихає на шкірі, вона створює сильний натяг. Це чисто механічно розгладжує дрібні злами та мімічні зморшки. В результаті шкіра стає гладенькою, матовою, а пори менш помітними. Звісно, цей ефект тимчасовий, але він тримається кілька годин. Цього цілком достатньо для важливого заходу чи події. Анімація наочно демонструє, як маска, що висихає, стягує поверхню шкіри, немов розгладжуючи її праскою.
Існує класичний рецепт ботокс-маски, і зараз я ним із вами поділюся. Нам знадобиться 1 столова ложка картопляного крохмалю, 5 столових ложок свіжовичавленого морквяного соку та 1 столова ложка жирної сметани. Спершу розведіть крохмаль у 100 мл холодної води. Потім перелийте суміш у невеличку каструлю і на повільному вогні доведіть до загустіння, постійно помішуючи, щоб не утворилися грудочки. У вас вийде крохмальна паста або клейстер. Охолодіть цю масу, а потім додайте морквяний сік та сметану. Ретельно все перемішайте. Нанесіть маску на обличчя кількома шарами і залиште на 20-25 хвилин. Після цього змийте теплою водою. Шкіра матиме відпочилий, підтягнутий і сяючий вигляд. Весь процес приготування цієї яскравої помаранчевої маски ми показуємо вам просто зараз. Давайте будемо чесними. Називати крохмаль ботоксом – це, звичайно, лише маркетинговий хід. Він не працює з м'язами і не прибере глибокі зморшки назавжди. Важливо розуміти, що це засіб для миттєвого візуального покращення, а не для глибокого лікування. Але як експрес-догляд він просто безцінний. Існує міф, що крохмаль сушить шкіру. Сам по собі так, це можливо. Саме тому в класичному рецепті завжди є жировий компонент – сметана, вершки чи олія. Вони живлять шкіру і не дають крохмалю забрати всю вологу. Тож не бійтеся використовувати цей засіб. Головне – правильно його готувати і не забувати про зволоження після процедури. Погляньте на порівняльні фото до і після маски. Ефект очевидний, хоч і тимчасовий. Наш четвертий боєць – густа, тягуча, трохи старомодна, але неймовірно ефективна рицинова олія. Наші бабусі використовували її для зміцнення вій і волосся, але її потужний потенціал у боротьбі зі зморшками був незаслужено забутий і дарма. Рицинова олія або просто касторка – це одна з найщільніших і найживильніших рослинних олій. Вона здатна творити справжні дива з сухою шкірою, що в'яне, особливо в делікатній зоні навколо очей, де зморшки з'являються найперше. Подивіться, як повільно і в'язко стікає крапля цієї олії з піпетки. У цій щільності й полягає її головна сила. Вона створює на шкірі надійний захисний бар'єр і живить її на найглибших рівнях.
Секрет рицинової олії криється в її унікальному складі. Майже на 90% вона складається з рицинолевої кислоти. Це рідкісна жирна кислота, що має дивовижні властивості. Вона здатна проникати у глибокі шари епідермісу, стимулюючи вироблення власного колагену та еластину. Це ті самі білки, що відповідають за пружність та молодість нашої шкіри. Регулярне використання рицинової олії допомагає зміцнити структуру шкіри зсередини, роблячи її більш щільною та еластичною. Дрібні зморшки, спричинені сухістю, буквально насичуються та розгладжуються. Анімація наочно демонструє, як молекули олії проникають у дерму та активізують фібробласти, клітини, що виробляють колаген. Як же правильно використовувати цей потужний засіб? Через свою густину касторову олію рідко наносять на все обличчя в чистому вигляді. Її ідеально використовувати точково на ті зони, де є зморшки. Особливо ефективна вона проти так званих гусячих лапок довкола очей. Візьміть буквально одну краплю олії, розігрійте її між безіменними пальцями і легкими вбиваючими, поплескуючими рухами нанесіть на шкіру навколо очей. Ні в якому разі не тріть і не розтягуйте шкіру. Найкраще цю процедуру робити на ніч, щоб олія встигла повністю увібратися. Щоб зробити текстуру легшою, касторову олію можна змішувати з більш рідкими оліями – мигдальною, оливковою або олією зародків пшениці у пропорції 1 до 2 або 1 до 3. У відео ми показуємо правильну техніку нанесення олії на періорбітальну зону. А зараз важливе застереження. Касторова олія може бути комедогенною, тобто здатною закупорювати пори. Ось чому власницям жирної та проблемної шкіри варто використовувати її вкрай обережно або ж наносити лише на локальні сухі ділянки. Перед першим використанням обов'язково зробіть тест на алергію. І запам'ятайте головне правило: краще менше та краще. Однієї краплі буде цілком достатньо. Існує поширений міф, що від касторової олії на обличчі починає рости волосся. Це не відповідає дійсності. Вона може лише зміцнити вже існуючі волоски, наприклад, брови, але не здатна змусити волосся рости там, де його немає. Тож можете сміливо використовувати її для боротьби зі зморшками, не побоюючись жодних небажаних наслідків.
І останній, п'ятий компонент, найсвіжіший та найзеленіший – це звичайна петрушка. Здебільшого ми бачимо її в салатах чи як декор для страв. Проте ця скромна зелень – справжній скарб вітамінів та антиоксидантів, які так потрібні нашій шкірі. Петрушка здатна не просто боротися зі зморшками, вона ще й ефективно освітлює пігментні плями, знімає набряки та темні кола під очима і чудово вирівнює тон обличчя. Це справжній мультифункціональний солдат, що стоїть на варті вашої краси. Просто подивіться на цей яскравий, соковитий пучок зелені. У ньому приховано більше користі для шкіри, ніж ви знайдете у багатьох дорогих косметичних сироватках. Це справжня жива косметика, створена самою природою, спеціально для нас.
Давайте з'ясуємо, чим же петрушка така корисна. По-перше, це вітамін С. Ви здивуєтеся, але в петрушці його в рази більше, ніж у лимоні, а вітамін С – це головний антиоксидант, який бореться з вільними радикалами і ключовий елемент у синтезі колагену. Більше вітаміну С – більше пружності у шкіри. По-друге, це вітамін К, що зміцнює стінки капілярів. Він допомагає боротися з куперозом, почервоніннями та темними колами під очима. По-третє, це бета-каротин, який захищає шкіру від шкідливого впливу ультрафіолету. І це ще не все. Ефірні олії петрушки мають відбілювальну та протинабрякову дію. На екрані з'являються іконки вітамінів С та К, і ми бачимо їхні головні функції для шкіри.
Найефективніший і найзручніший спосіб використати петрушку для догляду – приготувати косметичний лід. Це засіб два в одному: користь від вару та тонізуючий ефект від холоду. Візьміть великий пучок петрушки, дрібно наріжте його і залийте склянкою окропу. Дайте настоятися під кришкою, доки відвар не охолоне. Потім процідіть його і розлийте у форми для льоду. Заморозьте. Щоранку протирайте обличчя, шию та зону декольте таким зеленим кубиком льоду по масажних лініях. Це миттєво збадьорить шкіру, прибере ранкову набряклість, звузить пори і наситить шкіру вітамінами. На відео ми показуємо весь процес – від нарізання петрушки до використання готового крижаного кубика.
Користь петрушки виходить далеко за межі боротьби зі зморшками. Це справжнє комплексне оздоровлення для вашої шкіри. Регулярне використання льоду з петрушки помітно освітлює ластовиння та пігментні плями, роблячи колір обличчя рівнішим і більш сяючим. Холод стимулює мікроциркуляцію, завдяки чому клітини отримують значно більше кисню та поживних речовин. Існує думка, що для отримання такого ж ефекту достатньо просто вживати багато петрушки. Безперечно, вживання зелені є дуже корисним для всього організму, але для цілеспрямованого впливу на шкіру, для вирішення конкретних проблем, наприклад, набряків чи пігментації, місцеве, тобто топічне застосування працює значно швидше та ефективніше. Ваша шкіра отримує концентровану дозу користі саме там, де це потрібно найбільше. Отже, підсумуємо: аспірин для глибокого очищення та оновлення шкіри, насіння льону для потужного ліфтингу та зволоження, картопляний крохмаль для миттєвого ефекту попелюшки, касторова олія для глибокого живлення та боротьби зі зморшками навколо очей. І нарешті петрушка для тонусу, освітлення та вітамінного заряду. 5 простих, доступних і неймовірно ефективних засобів. А тепер обіцяний головний секрет свого роду – оце так поворот. Жоден, навіть найбільш чарівний засіб, не працюватиме, якщо використовувати його лише час від часу, нерегулярно. Справжня таємниця вічної молодості – це не диво-крем і не секретний рецепт. Це регулярність, послідовність і, звісно ж, комплексний підхід. Ваш сон, харчування та захист від сонця – ось три кити, на яких тримається ваша краса. А наші сьогоднішні герої – це ваші вірні та дуже ефективні помічники на цьому шляху. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, будь ласка, підтримайте наш канал лайком і підпискою. І головне питання до вас: який із цих 5 рецептів ви б хотіли спробувати першим? А можливо, у вас є свій власний секретний домашній рецепт краси. Обов'язково поділіться ним у коментарях. Давайте створимо нашу спільну скарбничку мудрості. До нових зустрічей!